Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на своєму каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось скорпіонів, що їх чекає в травні, на що треба звернути особливу увагу, від чого можливо відмовитись, як будуть складатися події, на що ви можете вплинути, на що ні. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати мені на Telegram особисті питання для особистого розкладу або перегляду яснобачення. Скорпіони, травень. Ви в парі, ви в гарних емоційних зв'язках. Були вороги, вони за вами спостерігають, будуть намагатися зруйнувати ваше життя, ваш стабільний емоційний стан. Але це в них не вийде, тому що все, що вами заплановано на травень, будь ласка, воно реалізується. Тому з квітня, коли дивитесь цей розклад, плануйте, розписуйте по датах, по сумах. Це буде дуже добре. Якась жінка вас дуже сильно вибісить. Вам хтось дасть пораду, ви прям будете посваритись. Але потім зрозумієте, що людина то сказала від чистого серця. Скорпіони, травень. Нікому не кажіть, де ваші гроші лежать. Нікому не кажіть, що ви плануєте кудись поїхати або на щось коштовне витратити. Бо не реалізуєте. Бо не реалізуєте. Хтось дізнається приємну новину про вагітність. Дивіться, в кого чоловік або коханий на відстані, або ви зараз не спілкуєтесь, не вганяйте себе в депресію, бо у вас можливий депресивний стан. Людина просто вами маніпулює, йому подобається, коли вам больно, боляче. Для вас проясниться якась ситуація, і ви зрозумієте, що було втручання. Тут ви просто зрозумієте, що або самі відмовились від гарного варіанту, або що то хтось так вплинув на вас. І навіть будете відчувати, хто. Сила, емоції, енергія, багато енергії для нових здобутків, підтримка. От щось у дівчат з чоловіками не складається діалог. Тут вам порада: більше жартуйте, менше згадуйте, як було колись. Тому що одинокими не будете, Ну, зі всіма родичами пересваритесь, але вас потім пожаліють і все ж таки буде так, як ви просили. Ну, сварки то іноді дуже корисно, знаєте, особливо з близькими людьми, щоб більше цінували і менше балакали за спинами. Ну, тут такий місяць.